Всім футбольний привіт, друзі. Ну що ж, хороше завершення цього тижня, не хороше з огляду на те, скільки було повітряних тривог. І от на п'ятнадцятій годині повітряна тривога в Житомирі завершилася, і нарешті команди будуть виходити на поле. Хто дочекався, лайк вам. А ви, до речі, поставте лайк цій трансляції завчасно, адже це чемпіонат Ю дев'ятнадцять, і той, хто стежить, той знає, що, ймовірно, за коефіцієнтом загальним сьогодні без голів не залишимось. Сьогодні хороший матч десятого туру, чемпіонат Ю дев'ятнадцять, У П Л. Сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Полісся приймає Лівий Берег. Дві молоді амбітні команди Ю дев'ятнадцять з різним наразі прицілом на турнірну таблицю, адже Лівий Берег поки що шукає себе з сімома очками в активі і йде на чотирнадцятій позиції, але настільки все щільно, власне, і я не говорю лише про нижню частину турнірної таблиці, а загалом ситуація виглядає так, що після екватору чемпіонату на нас може чекати перевернута гра. Лівий берег. І отут можна подавати на ближню з ударом. Так, пробиває по воротах. Партнер є, який страхує, який винесе. Це ще й вилилось все в атаку. Можливо, з ударом ні. Тут Уліганець просто зловить м'яч, який докочується. Тут Черчукан вже з м'ячем, в стіночку обігрується. А далі що? М'яко! Можна пробувати удар по воротах від Захарова. Підтримки немає, є двоє футболістів житомирян. Подача відбувається, Уліганець проводить цей м'яч, просто блокує його Твердохлєб, Твердохлєбов, вибачте. Білоконь подає удар, який сейф від Сташкова. Ну, це атака. Заспокоює гру поперечним пасом. А от таке закидання проходить, удар по воротах. Крамар віддає, Захаров далі направо. Ну, тут можна і навісити на дальню Черчукан, але знімається м'яч зараз. Обікрали зараз капітана Житомира. М'яч вже у штрафному майданчику. Що ти будеш робити із прийомом? Зараз. Але, ну, все в пошуках створення креативного трикутника, якого поки що немає. Переподати так чи інакше. На ближню подача. Дикий вискакує. Удар по воротах. Сейф від Сташкова пробивав Максим Грищенко. До футболіста у жовтій формі. Прямий удар вище воріт. Віддає. Ну, не сказати, що з запізненням, адже вже підтягнулися футболісти у штрафний майданчик. Зрізається м'яч, Сташків на місці. Клумалієв знову.
Наліво котиться Черчукан. Черчукан б'є по воротах, штанга! Здивуйся. Кумалів зараз з зони центрального атакувального півзахисника заходить, б'є по воротах, це вище, але обігрується в стіночку із партнером. Захаров наліво, дотепно віддає, що з прийомом Білоконь обробляє м'яч. Білоконь подає, Терих, удар по воротах, в ближній кут і по... Ну що, удар, перекидання! Гол! Забиває Роман Гереш! Виходить вперед лівий берег, Уліганець свої володіння покинув, а що ще було робити? Вау, там і лава для запасних підбігла святкувати, як же ж довго вони чекали цього момента. Отут ми бачимо просте закидання і, ну так, це рішення Уліганця. Насправді чомусь Ананченко супроводжував поглядом, можливо би ста-, е, Уліганець і не вийшов би із воріт, якби зробив крок назустріч Герешу. Ярослав Ананченко, але це воротарське рішення, і це рішення Гереша перекидати дуже класно виконано. нуль один. Стартувала сімдесят друга хвилина, гості попереду.
Роман Гереш. Рахунок матчу стає нуль один. В складі команди «Лівий берег».
Закидає, дуже сміливо стали будувати свої атаки лівий берег. Ну зараз на куражі команда летить, зрозуміло. М'яч у штрафному майданчику і досі є падіння. Постріл, там Терех поодиноко стояв в штрафному майданчику. Ще одна спроба, удар по воротах в руки Сташкову. Сташков власні помилки Поліссю. Ось зараз не виходить знову е, вихід в атаку. Е, є захід у штрафний майданчик, удар по воротах, міг дубль. Контрпресинг і оці відбори м'яча на підбиранні команда грає і вже Дикі не ходить вперед, тому що команда не закрилася. Зараз ще момент у Гереша, як же ж не забив! Я і адміну, який запросив двісті вподобайок. Давайте доб'ємо, друзі, шістсот людей дивиться. І, можливо, зараз Рибак випереджає його, не доходить, але Кумалієв сам побореться за м'яч, зберігає його у грі. На Рибака подача, розвернутися, пробити. Скидка, удар по воротах, красень м'яч! Красень м'яч забиває Кобернюк. І от вам камбек, будь ласка. На центр поля полетіли, показує Кобернюк, вісімдесят шоста хвилина.
Повтор подивимося залюбки. Білоконь накидає. Тут приймає Рибак, оцінює ситуацію. Там приклеєний був захисник. А яка різниця, що навіть спиною до воріт, якщо е, Рибак мав час оцінити ситуацію і так, просто дочекався Кубернюка. Як же ж красиво в один дотик, дуже класний м'яч, як же цього не вистачало нам е, по ходу цього матчу, саме таких епізодів. Просто браво команда, і є ще час для того, щоб вирвати перемогу. Того м'яча команда з легкістю почала грати. Чи з'явиться легкість тут? Коваленко з м'ячем! Б'є по воротах Коваленко! Кулаками працює Оліганець. Хто перший на м'ячі? Тут Рибак прийшов допомагати. Ой-ой-ой, удар по воротах Роман Гереш пробивав. І полетіли. Коваленко в штрафному майданчику м'яч. М'яч проскакує повз двох. Зараз треба відборотися і м'яч повернути. Крамар! Ефектно, браво! Крамар не можна марнувати після такої обробки м'яча. Буде бити Крамар, б'є! Без проблем для Сташкова. Постели. Рашківський готується виконати пряму подачу. Подача є! Уліганець кулаками. Це порушення правил, фол у нападі і це фінальний свисток від Кирила Тернового. один один у Житомирі в рамках десятого туру розписали нічию.
А, Сьогодні був напружений матч, який закінчився нічиєю. Ви вперше грали проти команди «Лівий берег», можна сказати, новачків чемпіонату. Як можете оцінити гру та вашу взаємодію на полі?
Ну, команда «Лівий берег» вийшла з повною самовіддачею, було дуже важко проти них грати. Вони були компактні в обороні, і ми старались скривати цю оборону, але не завжди вдавалося. І важко проти таких команд грати, коли вони сидять низьким блоком. У нас мало дуже було моментів із-за цього. Е, наша взаємодія на полі була непогана. Ми ніби контролювали гру, але не вдалося виграти.
На сімдесят першій хвилині ваша команда пропустила гол. Е, Як цей момент вплинув на мораль команди? Чи стало це стимулом для боротьби за зрівняння рахунку? І взагалі, чи думав, що саме тобі вдасться реалізувати момент? Адже моментів у вашій команди, у команді сьогодні було достатньо.
Е, так, звісно, це вплинуло. Ми ще більше почали атакувати, більше бігти вперед, насичати атаку. І ну, я не думав, що я заб'ю, я просто опинився е, там, де потрібно було, і, можна сказати, повезло.
З точки зору командної гри, які позитивні моменти можете виділити у сьогоднішньому матчі, навіть про- попри пропущений гол?
Ну, мені подобалось, що ми продовжували грати в футбол, е, не дивлячись ні на що, і гнути свою лінію.